Ну, якщо брати загалом, то, звичайно, ми увійшли в сезон респіраторних вірусних інфекцій, і нічого дивного, що їх кількість буде зростати. Але якщо поділити ці респіраторні вірусні інфекції за рахунок чого? Грипу чи COVID-19, ви згадали. Зараз статистика, вона, як правило, об'єднує це все і дійсно є тенденція до зростання.
Так.
Але тут варто зазначити, що ця тенденція до зростання на респіраторні вірусні інфекції, вона переважно не за рахунок грипу і не за рахунок COVID-19, а за рахунок інших вірусних інфекцій. Ми хоч увійшли в сезон грипу, але традиційно грип до нас приходить з піком десь наприкінці лютого, в січні місяці. І хоч і виділяється вірус грипу зараз в Україні, але поки що не можна говорити, що ми на порозі там значного підвищення захворюваності на грип, поки цього не відмічається.